Вітаю гостів та підписників мого каналу. Хто зі мною не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні пропоную я до вашого перегляду відео циганський розклад на долю. Один варіант буде. Буду дивитися сьогодні на оракульних картах. Оракул таємниць буде показувати основне і доповнювати буде оракул затемнення. Сьогодні ці дві колоди попробують працювати в тандемі. Поки я роблю викладку, настраюйтесь на себе, задавайте картам свої запитання, щоб розклад з вами максимально резонував, максимально відповідав на ваші запити. Срок цього розкладу я не буду загадувати, можливо, карти самі щось покажуть. А так, взагалі, розклад на долю, на перспективу. Так, що у вас зараз на серці? Що зараз у вас на серці? Нехай карти покажуть, що вам важливо зараз. Це така ваша сигніфікація буде, що у вас на серці. Так, щоб помістилося. Що у вашому домі? Що у вашому домі? Що у вашому домі? Так. Що у вашій сім'ї? Що відбувається в вашій сім'ї? Карти Оракул таємниць ідуть зразу з магічним блоком в одному, не роз'єднуються, так як, ну, хто знає, да, в оракулі затемнення, в цьому оракулі, що я показувала, є магічний блок окремо, якщо випадає карта там диявола, магії, то це вказує на магічний вплив. Тут разом ідуть. Я їх раніше діставала, але вони йдуть по плану так, тому я вирішила, що так має бути. Якщо так запланував автор колоди, значить так має бути. Так, що було у вашому житті? Що було? Що було? Що було і чим? Що буде спочатку? Що буде? Що буде? Що буде? Так. І чим серце ваше заспокоїться? Чим ваше серце заспокоїться? Чим серце ваше заспокоїться? Так, ще дістану карту. Хто або що вам допоможе? Це я в сторону ці откладу карти. Хто або що допоможе? Карта.
Порада для вас. Порада для вас. Так, порада. І результат, можливо, щось тут карти теж висновок підкажуть. Карта водоворота випала сама по собі. Питали мене, чому я не дивлюсь карти, які випадають. Якщо от вони ще так випадають, можу подивитися. Якщо вони просто улітають, значить в мене просто <laughs> трохи криві руки, <laughs> знаєте. Тому так. Ну, водоворот показує, що ви зараз десь в якійсь ситуації, вона вас засасує і ви хочете вибратися. Ось що карти показують. Так, значить, результат, результат, результат для вас. Ну що, дивимося. Оракул таємниці я відставляю. <clears throat> Так, що на серці? Це ви. Що у вас на серці? Ого. Ви знаєте, ви тут хочете з кимось дуже домовитися, але вас не чують. Ви говорите, тут ще так карти схожі, дивіться, да? Ведмедика тримає, так як тут телефонну трубку дуже похоже, да? Але карта сирота, мене не чують, я хочу домовитися. Можливо, ви тут, знаєте, як ви кажете, готові душу продати цьому самому, хто тут зображений, не знаю, наскільки YouTube чутливий до таких слів. Аби тільки щось сталося у вашому житті, але вас не чують. Ви говорите, говорите. От вам важливо зараз з кимось про щось домовитися, щось вирішити. Це у вас на серці. Зараз будемо уточнення робити. Можливо, у вас якісь правосуддя, можливо, у вас іде якісь судові такі рішення мають прийнятися. Як удача. Ну, взагалі тут, знаєте, по картам договор, це коли ти вже у відчаї знаходишся, і от вам ніби от щось так, щось необхідно в даний момент. От ви прям, я ж кажу, що як готові прям піти не на хороші кроки, на любі кроки. Можливо, у вас хтось хворіє, і ви переживаєте. Хтось з роду. І ви переживаєте, як це все рішиться. Ну, луна, да. Тут можуть бути і фінансові проблеми, і проблеми зі здоров'ям. І от прям, знаєте, така глибока яма, з якої хочеться вийти, і ви вже тут просто готові землю їсти, да, аби тільки це допомогло. Ось у вас на серці треба вирішити щось дуже сильно важливе. Можливо, хтось тут з роду, з вашого хворіє, і ви переживаєте, що лишитеся сиротою, там батьки, да? Ну, розбите серце, це несподівано якось сталося. Несподівано для вас. Ви цього не чекали, все ніби йшло нормально, і тут от різке щось. Ну, людина для вас дуже важлива, може це ви.
Дуже сильно переживаєте. Опять, дивіться, не просто ж так, да? Другий раз випадає та сама карта. Тут є схожі карти в цих оракулах. Бачите? Ви тут переживаєте за фінансовий стан, стан здоров'я, да? І готові, ж кажу, на все, аби тільки це нормалізувалося. От у вас на серці, що вас хвилює в першу чергу. І от по картам, ви ж знаєте, ніби, можливо, ви ходите, шукаєте якихось там, я не знаю, колдунів чи ще щось в такому дусі, те, щоб вам тут нагадали, наробили кучу щастя і всього іншого. Ну, шлях ви якийсь не то обираєте одразу, тут карти показують. Тут треба якось діяти розумно, традиційно, логічно, а ви тут не знаєте вже за що просто, ви не знаєте вже в чому вірити. Хоч люба надія для вас, да, це як трошки сродні, я надію, що це не так, як сродні боротьби з серйозною хворобою, коли ти розумієш, що ну, нічим її не можеш побороти, але там сказали, що будеш такі якісь капельки пити, травичку якусь таку, і ти виздоровієш, да? Хімія там терапія, якщо це рак, не допомагає, а от травичка якась дійсно допоможе. От тут якесь щось в такому дусі. Це може бути і розвал сім'ї, що завгодно. Здоров'я і фінансів теж. Закриття от доріг в мене було недавно по роботі, кар'єрі, можете подивитися розклад. І там був варіант, ну самі вибирайте варіант, не назву його, що там от закриті дороги по роботі. Може, у вас то так, і ви вже головою об стінку б'єтесь, хочете це вирішити. Ну, от така сигніфікація мені випала на сьогодні. Що у вас тут в домі відбувається? Давайте дивитися, що в домі у вашому відбувається. Ага, ну, бачите, карти які. От не, як не можете родити щось в домі, ну, можливо, хтось тут дійсно не може родити, і питання батьківства сильно стоїть, материнство. А може бути, що от з вашими батьками щось, і от знову ж таки, рог ізобілія може показувати, що з фінансами. Ну тут от більше от мені здоров'я і та фінанси, здоров'я і фінанси. Ну тут карта чітко падає, я не хочу називати, бачите, яка. Навіть тут, якщо це не магічне щось, ну це от за здоров'я може бути. Може бути трикутники в когось в сім'ї, може бути хвороба як суперник, да? От засосали вас, не можете, карта водоворота знову, не можете вибратися звідси, не можете, любов. Може, людина ваша далеко, може, вживає, да? У вашому домі нема стабільності, немає. Ви як не можете перейти на якийсь лад, на якийсь порядок, щоб все було нормально. Ви як суперники один одному в вашому домі. А от або боретеся, от, можливо, з залежністю вашого партнера. Можливо, з хвороби. Алкоголь то хвороби теж показує.
Фінанси, тут карта оця, ну, будемо називати, не знаю, порча, да? Можливо, ви боретеся з порчею з якоюсь, не можете її побороти, ви тільки рішили це питання, тут як тут, хтось, ну це хтось дуже близький, бо це в домі випадає, хтось, хто вхожий в дом або живе з вами, щось знов вам робить. І це як з вітряними, знаєте, з вітряками, <laughs> мельницями боротися. Ну от просто як горохом об стінку, тут, як я і говорила, ви вже тут готові, не знаю, що робити. Можливо, дійсно тут, якщо в прямому сенсі, да, хтось живе, ви вже готові бабці любій заплатити, чи колдуну любому, який от просто скаже вам, що він пить більш не буде, і все буде нормально, да? Чи гулять, чи ще щось в такому дусі. Ну, ви зрозуміли мене, я думаю. Звісно, не позавідуєш такому становищу вашому. Не позаздриш. Ну, от рождення – це новий етап, а ви не можете на нього ніяк перейти. Не переходиться у вас на нього. Ви застряли в цьому болоті, крутитесь, вертитесь і ніяк не виберетесь. Ви вже готові, ж кажу, якщо вам сам отой з підземелля руку протягне, ви підете на це по картам, аби тільки це допомогло. От що мені карти говорять. Ну, ми все подивимося, тут карти покажуть нам і поради, і все. Що в сім'ї? Качелі. А тут допомога вищих сил приходить, щоб настав день в цих стосунках. Дивіться, в сім'ї непорозуміння, но, дивіться, тут може бути так. Непорозуміння, але ви хочете наладитись, і ви все-таки хочете, і ви, і ваш партнер зберегти стосунки. Тут є це, одразу от карти показують, тут є. Но хтось розгойдує вашу гойдалку. Хтось, це може бути третя особа, трикутники, да, в стосунках в сім'ї. Може бути просто сусідка, мама, ще хтось, ну не дай Боже, да, свекруха і тому подібне. Ну хтось цю вашу гойдалку щастя розгойдує весь час. Ну, дивіться, ну що це робиться? Що це робиться? Такий якийсь страх тут і круговорот. Може, на вашого партнера якийсь приворот, не дай Боже, зробили. Ну, дивіться, заздрять вам, заздрять, нема грошей, нема здоров'я. Тут, знаєте, як ніби все було нормально, і в моменті тут просто все несподівано, все як просто почало рушитися, все. Когось може це просто відігратися тим, що в нашій країні, я про це часто говорю в відео, війна, і ви мусили десь їхати, чи чоловік на війні, чи ви десь поїхали в іншу країну, і нема порядку, немає. От як ця війна, це як оця причина, да, того, що от все пішло не туди. І ви не можете нормально ні договоритися, ні примиритися, ні знайти спільну мову.
Ну, між вами така прірва велика стоїть. І хоча тут я знову ж таки кажу, що у вас бажання наблизитись один до одного є, ну от між вами, як колодку забили, да, ви її не можете обійти. Паркан побудували, ви через паркан там щось один одному кричите, відголоски чуєте, ну часто і не то чуєте, що вам сказали, да? Ну от, ось так мені іде. В сім'ї і грошей немає, і заздрість є, і тут хтось може ходити реально вам щось робити. Хтось може ходити робити. Тут багато карт про це. Що хтось впливає на вас. Знову ж таки, це не означає, що я кажу, що приходьте до мене, я вам зараз все порішаю, зроблю вам чистки і так далі. Ні. Це просто я роблю діагностику вас. І що мені карти показують, я це і кажу. Так, що було? Та ну, йолки, я ж кажу, все було, дивіться, і місяць февраль, ну як так може бути? Війна у нас прийшла в лютому місяці, так? Місяць лютий показано. Може, в когось прям це буде 2 лютого. Ну, плюс-мінус ще. Місяць-два туди-сюди. Ну, лютий прям капітально, да? І все закрилось. І закрився рідний дім. Що було? Прийшла біда в дім. Прийшла біда в дім. В когось це програється, от, не знаю, якимись там подкладами, що в домі могли зробити, і тепер нічого не зрушується з місця в когось, тим, що ви мусили покидати свій дім, чи ваша людина кохана мусила покидати свій дім. Да? Но уклад, який був раніше, пропав в лютому місяці. Як я ще можу ці карти прочитати? Ніяк, вони самі говорять, що в лютому місяці закрилося все, все помінялося, от ми всі ховалися, сиділи, да? І дім, і свій рідний дім, все помінялося в моєму домі. Якщо це буквально війна, якщо ви знаходитесь давно не на території України, вас так війна ця не торкнулася, да? Прям впряму там переживання таке, да? У вас теж ваш дім, де ви проживаєте, як прийшла якась біда. І все пішло, дивіться, як не туди. Ну, давайте дивитися, що буде, що буде. Октябрь, декабрь карти показують. Ну, от, бачите, осінь, зима, прийде мужчина. Прийде мужчина. Я, до речі, не докладала, да, по що було. Ну, в принципі, там і не потрібно було. Мені здається, що так чітко карти сказали, як уже більше і не могли.
Що буде? Буде мужчина в вашому домі. Дивіться, він як їде. Як їде до вас. Всі гори на своєму шляху він долає. Можливо, тут залежність. Він може долати свою залежність. В когось ігроманія, в когось там і так далі. Да? Не хочу назвати. Ну, грязні, грязні ігри. Грязні ігри, ілюзія. Те, що куди він тікав свої ілюзії. Ну, тут нова сторінка. Ух ти, ти бачиш чи ні? Я не взяла до цієї колоди карту магічного впливу. Зараз поставлю на паузу і візьму, піду. Так, я взяла колоду магічну, магічний блок. Про що він тут у нас в майбутньому говорить? Про що тут ця карта? Ой, ви знайдете, дивіться, майбутнє. Ви знайдете зцілення. Ви знайдете зцілення. Можливо, в цьому мужчині, можливо, він зцілиться і цим вас зцілить. Якщо він хворіє, якщо він, не дай Боже, воює, да, і небезпека є, він вернеться. Не обіцяю, що прям повністю нездоровий, але зцілення буде для нього. Да? Ну, ви знайдете зцілення від оцієї біди. Вона прийде. Вона прийде. Я така рада, що випала саме ця карта, знаєте. Могла випасти будь-яка, а випала карта того, що ви знайдете своє зцілення. Ви відчуєте себе по-іншому. От на майбутнє падає, що от у вас буде покращення. Ну тут через мужчину цього падає. Можливо, в нього покращення і у вас. Можливо, мужчина прийде і зцілить вас. Ви віднайдете своє знову щастя, яке ви загубили в своєму домі, в своїй душі. Ну, от так. Ну, давайте дивитися, чим ваше серце заспокоїться. Чим серце ваше заспокоїться? <gasps> Боже, які шикарні карти. Букет, закохані серп. Завершується тяжка ситуація, все, да? Ви вже будете мати урожай. Тут ви ніяк не могли навіть родити, да? Ну, щось пустити в свій дім, в своє серце, якісь зміни, да? А тут у вас кохання, щастя, урожай, можливо, гроші прийдуть. Да? Серце ваше заспокоїться, ну, звісно ж, любов'ю в першу чергу. Ви будете кохані, можливо, повернення, серп, як бумеранг виглядає, можливо, повернення вашої коханої людини до вас. Давайте уточнимо, чим серце ваше заспокоїться. Які чудові карти. Удачею, удачею.
Ну, якщо був треугольник у вас, ну він тут схоже не з жінкою, а з проблемою, да? Трикутник. Він завершиться. Вам прийде знак, дивіться, карта сна. Вам прийде знак того, як воно буде. Ви будете це відчувати. Першу, можливо, ви злякаєтеся, але знак прийде. От, дивіться, з алкоголем різними дорожками підете. Тут, ну, може, в когось дійсно є залежність. Може, це ваша залежність. Може, у вас, ви знаєте самі, да, кожен свою залежність. Ну, тут цьому прийде кінець. Ну, мужчина поміняється. Він стане благородним. Він, якщо є тут такі... Я не закликаю вас, там пишуть в коментарях, що мужчини, там, якщо він аб'юзер, то він не поміняється. Не закликаю вас жити ні в коєму случаї з аб'юзером. Не закликаю. Ну, якщо у вас тут виникла проблема у нього зі здоров'ям, пішов в якусь залежність, ну він вас кохає, і я бачу, що він тут міняється, просто це озвучую. Ви вибираєте свій шлях. Треба він вам чи не треба. Ви можете плюнути, розтерти і піти собі далі. Я просто дивлюся перспективи. І все. Тут від мене взагалі нічого не залежить. Що карти показують, те вам і кажу. Ну тут те, що бачу, то й кажуть карти, що він справиться з якоюсь бідою в його житті. Може, він залежний, тут кажу, від воєнних дій, можливо, він у вас воїн. У нас багато зараз воїнів, мужчин. Хай їх всіх Бог береже. Хай всі повертаються додому живими, здоровими, щасливими. Нехай наладиться їхнє ментальне і фізичне здоров'я і завершиться це все, неможливо вже терпіти. Так, якщо відступ ліричний, ви бачите, да, на моєму каналі я не гадаю там на те, що буде відбуватися. Там було раз, я гадала з дочкою на світло, до речі, все правильно, да? Ну, це я для себе хотіла, думаю, заодно і зніму. Заодно і зніму. Ще колись я дивилася, коли закінчиться війна. Ну, тут дивитися, знаєте, так прям складно, то що багато енергії. Но все-таки я скажу, що я дивилася, що чекає Україну перспективу до кінця 24-го року. Я не скажу, що війна закінчиться повністю. Ну, ми щось підпишемо, нас заставлять, я так мені по картам показано. Україну заставлять. Значить, якщо заставляють, значить ми не дуже тому будемо раді, да, по логіки. Що щось зупиниться хоча б тимчасово. Не знаю, добре це чи погано, не хочеться, щоб наші люди, захисники і просто цивільні гинули, да, щоб таке відбувалося, але Хоч якийсь мир теж, типу, треба. Ну, я не знаю, тут така запутана ситуація. Зараз трошечки підеш на якісь уступки, потім все заново нашим дітям, знаєте. Тому хочеться, звичайно, це все завершити. Ну, на жаль, мені карти показують, що тенденція є до того, що щось нас заставлять до кінця року підписати, кінець осені, я би сказала. Ну, це так. Ліричний відступ. Не цікавить, перемотуйте, будь ласка. Це мені просто тут розклад нагадав про, як нагадав, показує цю ситуацію, в якій ми зараз відбуваємося. Тому я кажу, можливо, комусь цікаво. Так, переходимо далі. Дивимося. Хто або що допоможе вам вийти з цієї ситуації, в якій ви знаходитесь. Дивимося, це дуже важлива карта, як на мене, карта башня. Закон. Закон, і от я казала, да, перші карти, що ви вже готові, що хочеш робити, аби тільки справитися і вже там ходити по колдунам і всім остальним, а башня показує правильний порядок, не, традиційна медицина, да, традиційний підхід. Не шукайте ворожок таких, які там будуть вам, знаєте, обіцяти, що ви будете багаті, здорові і від цих залежностей вас звільнять. Ну тут, по крайній мірі, в цьому розкладі ні. Вам допоможе оцей такий правильний, чіткий підхід до ситуації. І знаєте, що я би ще сказала, що башня? Це ваша така стійкість, непоколебимость, мені слово, вибачте, російською прийшло. От русизми ніяк не йдуть з мого життя, стараюсь, як можу. Да? Ось ваша стійкість, що ви не будете відступати тут від своїх слів, намірів і своїх, не те що претензій, ну, своїх поглядів, да? Своїх цінностей. Якщо ви від них не відступите, да? Ось це вам допоможе в цій ситуації. Так, далі дивимося. Порада для вас. <laughs> Порада для вас. Карта хранителя. Якщо мужчина є такий біля вас, як я вам розказую, да? Зробіть йому якийсь талісман. Любий. Не треба за це платити комусь. Ви самі щось для нього дайте, зробіть, намалюйте, напишіть, не знаю. Напишіть йому якийсь значок на руці, якийсь символ на одязі. Щось йому дайте з собою, як талісман. От хранитель, ця карта показує, що ви повинні щось йому дати, що буде його охороняти. Або вас, якщо це от тільки вас стосується, собі зробіть. Це може бути що завгодно, чому ви надасте символізму і сили. Своєю вірою, та що ця річ вам допоможе. Будь ласка, да? Ось так. Ну і результат. <laughs> Я перепрошую, да? Ну дивіться, як може бути? Тут не можу, да, а результат новий етап життя. Новий. Карти так хотіли сьогодні з нами говорити. Мені здається, що ще, ну не сказати, щоб ніколи, але не завжди так, отак скажемо. Не завжди так вони прям лягають, як сьогодні. Хто на цьому розкладі, напишіть свої враження. Я, чесно, в приємному такому шоці. Я часто дивуюся тому, наскільки карти можуть показувати ситуації, показувати глибину, як вони можуть попадати, що вони взагалі творять. Да? Хочу це зачаття трошечки приоткрити. Що у вас тут відкриється? <laughs> Мужчина воїн. Ой, когось, да? Хто не може завагітніти, дорогенькі мої, да? У вас появиться цей шанс. Не здавайтеся. Да? Традиційною медициною, не забувайте, традиційною медициною. Новий етап з мужчиною у вас. Він за вас буде боротися з будь-чим, з будь-ким, щоб з вами мати новий гарний етап. Нехай наші всі воїни вернуться. Такий розклад. Він як посланий, да? Він як зверху прийшов. Дуже серйозний. Для мене особисто, я дуже його так відчула, цей розклад. Нехай ви будете щасливі всі зі своїми мужчинами або в своїй боротьбі особистій за здоров'я, за будь-що, що ви вважаєте для себе дуже цінним. Тільки, будь ласка, не забувайте, не такою ціною, да, як тут карта, а ціною чесності і такої строгості. Можливо, комусь треба була ця підказка. Тому на цьому роблю і акцент. Чудовий розклад вийшов, будь ласка, пишіть в коментарях свої враження. Я вас запрошую підписатися, хто не підписаний, поставити реакцію на відео. До нових відео. Па-па!